дев'яте грудня. Нове вино в нових міхах. Існує тенденція позбавляти вчення Христа його індивідуального характеру і робити його загальним, колективним. Так, твердження Ісуса про те, що не можна влити нове вино в старі міхи, а нову тканину пришити на старий одяг, намагаються віднести до релігії загалом. Так, хтось скаже, час показав, що нове сильне християнство не змогло успішно залатати дірки в зношеній релігії юдеїв. І ще, якщо реформа, започаткована Іваном Хрестителем, ще могла вміститися в стару форму юдаїзму, то християнство вже ні. Забуваючи або не знаючи, що Іван Хреститель був християнином і що його хрещення було християнським хрещенням. Дивіться Марка два чотири, Дії дев'ятнадцять чотири. Що стосується зношеної релігії юдеїв, то це була та релігія, яку їм дав Бог, але яку вони відкинули. І тому Христос прийшов не для того, щоб заснувати нову релігію, а щоб возвеличити, що було від початку. Ісус був юдеєм, і Він сказав: «Спасіння від юдеїв» Івана чотири двадцять два. Усе вчення Ісуса було особистим. Нове вино, про яке Він говорив, було нічим іншим, як тим, що Господь через свого пророка вільно запропонував усім. О, всі спрагнені, ідіть до води, а ви, що не маєте срібла, ідіть, купіть живності і їжте, і ідіть без срібла, купіть живності, і без платні вина й молока. Ісаї п'ятдесят п'ять один. Старий одяг – це брудні лахміття людської самоправедності, і стали всі ми, як нечистий, а вся праведність наша, немов поплямована місячним одіж. Ісаї шістдесят чотири шість. Власні справи людини не можуть стати гарним одягом, нитки їхні не стануть одежею, і виробами своїми вони не покриються. Їхні діла – діла кривди, і в їхніх руках чин насильства. Ісаї п'ятдесят дев'ять шість. Але Христос пропонує зовсім новий одяг спасіння, одежу праведності. Я радісно буду втішатися Господом, нехай звеселиться душа моя Богом моїм, бо Він задягнув мене в шату спасіння і в одежу праведності мене вбрав, немов молодому. Поклав він на мене вінця і, мов молоду, приоздобив красою мене. Ісаї шістдесят один десять. Ця одежа – це чистий та світлий вісон. Об'явлення дев'ятнадцять вісім. Раджу тобі купити в мене золота, в огні перечищеного, щоб збагатитись, і білу одежу, щоб зодягнутись, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була.
Об'явлення три вісімнадцять. Натовп великий стояв перед престолом і перед Агнцем, зодягнені в білу одежу, а в їхніх руках було пальмове віття. Це ті, що випрали одіж свою та вибілили її в крові Агнця. Об'явлення сім, дев'ять, чотирнадцять. Він знімає брудну одежу і дає шати коштовні. Захарії три, один, п'ять. Робота Христа – це не латання дірок, а нове творіння, нове вино Євангелія, яке було новим за часів Авраама, Мойсея та Ісаї. Це стара, стара історія, яка завжди нова, не може бути влита в ніщо інше, крім нових творінь, бо, зауважте, Христос приймає грішників, щоб вони стали Його свідками. Ці митарі та грішники визнали себе грішниками і таким чином очистилися від усякої неправди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перше Івана один дев'ять. Тоді, сповнені духа, вони могли нести благовістку спасіння іншим. І тепер вони посуд на честь, освячений, потрібний володареві, приготований на всяке добре діло. Друге Тимофія два двадцять один. Фарисеї, які наполегливо твердили, що у них немає гріха, не могли нести світло іншим. Христос прийшов закликати грішників, а не праведників. Той, хто наполягає на своїй праведності, не має частки у Христі, і кожен, хто слідує своїми власними шляхами, а не заповідями Господа, тим самим наполягає на тому, що він правий, а Господь ні. Це особистий урок для всіх нас. Ми не можемо пришити життя Христа до нашого старого гріховного життя. Дозвольте йому зробити нас новими, і тоді ми зможемо носити нову одежу, наповнюватися новим вином і співати нову пісню. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуймо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас! Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.